У ході засідання постійної комісії депутати розглянули усі 10 вказаних у порядку денному питань. Більшість з них стосувалися різних аспектів господарювання комунальною власністю територіальних громад.
Сьогодні дійсно розглядались питання, вони всі відносились до управління комунальною власністю. Важливе питання – це питання передачі приміщень, питання списання основних засобів, якими користувалися, питання лісового господарства і багато інших питань. І сьогодні пройшла комісія дуже з розумінням, порозуміння, не було якихось там конфліктних ситуацій, тому що підготовлені були всі питання.
Найбільше дискусій під час комісії стосувалося звернення до депутатів Державного агентства лісових ресурсів, яке пропонувало передати майнові комплекси лісогосподарських підприємств у власність Держлісагентства. Утім, депутати цю пропозицію відхилили, залишивши цілісні майнові комплекси у власності громад області.
І комісія визначилась таким чином, що вважає недоцільним передачу з комунальної власності громади області у державну власність, тому що комунальне підприємство працює прибутково, там працює понад 1500 наших земляків, жителів області. А якщо ми його передамо, ми не знаємо долю цих людей подальшу.
В даному випадку йде певне перетягування канатів на місцевому і центральному рівні, хто ким і як буде там керувати, командувати. Не треба ніким командувати. Є стратегічний курс побудови демократичного громадянського суспільства, де основна і, по суті, єдина ланка – це є громада.
На думку депутатів, передача низки лісових комплексів з обласного у державне підпорядкування не є виправданою. Житомирський облагроліс вже не один рік працює з прибутком. На підприємстві мають роботу 1500 жителів області.